Вітаю, доброго вечора вже. Дякую Богу і захисникам за кожен прожитий день. Вкотре нагадую реагувати на сигнали повітряної тривоги. Хоч нам здається в Івано-Франківську, що в нас більш-менш безпечно, але насправді вся Україна піддається ворожими обстрілами, і тому прошу, реагуємо на повітряні тривоги. Сьогодні зранку відбулося брифінг. Було два питання. Перше питання – це навчання молодих людей від 18 до 30 років підприємницької діяльності. Це спільний проект міста у університету Короля Данила, бізнес-асоціації, для того, щоб 100 молодих людей на першому етапі навчити підприємницькій діяльності. 10 найкращих проєктів буде профінансовано завдяки нашим партнерам з бізнес-асоціації. Це такий перший проект, який реалізовується в співпраці і в такому порозумінні з бізнесом Івано-Франківська. І віримо в те, що 100 молодих людей буде навчатися і будуть створювати своє виробництво, підприємництво. Тому долучайтесь, хто хоче зголоситися і передати цю інформацію, з 1 квітня можна буде заповнити анкету, і навчання дуже ємне. Більшу інформацію можете отримати у мене на сторінці. Ну, це важливо. Також друге питання було про проблему спалювання трави та сухостою. Зараз похолодало, але як тільки нас трошки тепліє, зразу палять траву. З початку року ми мали вже 16 пожеж, справді пожеж. Нагадую, чуть не згоріло підприємство в Драгомирчанах «Екопот», також інше помешкання. А загалом по області з 1 січня вже загинуло двоє осіб від спалювання трави і ще 3 особи були поранені за інформацією ДСНС. Тому максимально треба бути обачним, уважним. І нагадаю, що в нас працює цілодобовий пункт прийому великогабаритного сміття на вулиці Максимовича, а також в сільській місцевості ми даємо машину, яка переробляє відповідно ріща на щепу. Тому, будь ласка, теж користуйтеся через старост вашої громади. Також в неділю ми відзначали День працівників комунальних підприємств, своє професійне свято. Хочу подякувати комунальникам, тому що нам здається, що місто чисте, але це завдяки великій роботі, вода, тепло, інші блага, завдяки працівникам житлово-комунальних послуг. А також дякую своїм працівникам, які зараз на Донеччині допомагають будувати фортифікаційні споруди. Це теж дуже велика поміч, незважаючи на те, що є брак кадрів, більше 80 вакансій. Все одно комунальники роблять ту роботу, яка є у тих умовах, які сьогодні є. Також привітав на виконкомі наших педагогів за успішне проведення оцінювання професійної компетентності вчителів під час їхньої сертифікації. Ну і відзначив подякою за сумлінну працю з нагоди особистого ювілею очільницю освітньо-мистецького центру Ганну Власічук. Теж дякуємо нашим вчителям, особливо хочу подякувати вчителям української мови, літератури, які курси для ВПО проводять і навчають наших дітей. Це надзвичайно важливо, тому дякую нашим педагогам. Також всі знають, що напроти Центральної міської клінічної лікарні є гарна церковця, церква Різдва Христового. Вчора привітав отця Софрона з 50-літтям, яке нещодавно було. Божого благословення. Дякую монаху отцю за ту працю, яка робить парафія. Насправді це дуже важливо. Також в нас стартували дні кіно від ТРО. Протягом двох днів, сьогодні і завтра, в кінотеатрі «Люм'єр» та Прикарпатському університеті безкоштовні покази документальних стрічок, а також фотовиставка «Довжиною війни». А також завтра буде показ фільму художнього «Кіборги». Тому вхід вільний, приходьте, отримайте інформацію в кінотеатрі «Люм'єр» і беріть участь. Також дуже важливе оголошення. Буквально в середу завершується прийом заявок на бюджет участі. Нагадаю, що бюджет участі – це той проект, який фінансується і голосується людьми, і вибираються проекти, в тому числі є волонтерські проекти, які можна подавати через бюджет участі. Тому до середи, до вечора є можливість ще подати, дуже мало залишилось часу. Ну і також до 29 березня триває конкурс проєктів і програм. Подавайте свій проект, не так багато є проєктів, 70% міська рада, 30% ви. Тому два цих важливих проекти, беріть участь, щоб потім не казати, що ми не могли, не брали участь і просити міську владу. Насправді можна це пришвидшити і через ці проекти, програми. Також ще раз нагадую на два проекти. Це допомога сім'ям військових у Франківську, діє послуга помічник сім'ї захисника, самотні матері, дружини, сестри захисників не можуть самостійно відремонтувати кран, дверний замок чи завішу. Тому з такими дрібними побутовими ремонтами можна телефонувати 067 366 27 72. І наша бригада працює з понеділка по четвер з 8 до 17, з п'ятниці з 8 до 15:45. І ця послуга користується достатньо попитом. Ну і до 5 квітня до 16 години приносите пакунки в логістичний центр на Запорізький, Донецький, Луганський та Харківський напрямки. Знову буде поїздка.
Тому, будь ласка, збираємо посилки. Нещодавно відвезли, тому дуже важливо, щоб в цьому напрямку підтримки ми і надалі працювали. Також на завершення чергова допомога нашим захисникам для 53-ї бригади, яка зараз на Авдіївському напрямку. Ми передали чергові FPV-дрони, тобто вже отримали хлопці там, на Авдіївському напрямку. І сьогодні подякували івано-франківцям за чисельну допомогу нашим військовим. Дякую Богові, захисникам за все. Слава Україні!